Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. В останній час е, хтось е, змонтував е, у YouTube, ну і взагалі у світовій мережі систему відео, де Путін скаржиться, що московію всі, всі дурять. Так, там купа таких із контексту десь витягнуті речі, де всі радіють, всі раді, всі щасливі. Московити страшенно гніваються з цього. Отже, всі задоволені. Ну, в крайньому разі, у нас. Так, дивлячись на це відео, то е, давайте ми з вами, от, як кажуть, безпосередньо <laughs> розберемося, хто кого дурить. Так. <laughs> Так, ми е, підписали із Московією, звичайно, з великого розуму, ну і виконали повністю так званий Будапештський меморандум, де московити так поклялися буквально на крові, що вони виступають гарантом так, незалежності і територіальної цілісності України. І ми їм повірили. Так, ну такі ми розумні, такі ми <laughs> люди, що ми повірили. Ну, Шевченка ж не вчимо. Так. <laughs> Так, який сказав, дурний та ще й битий, повірив на квиток москалеві. Так. Не можна вірити, так. Отже, підписали, так, повірили, а нас обдурили. Та кого обдурили? Ми чи нас? Ну, добре, далі. Ми підписали з Московією, так би мовити, всеохоплюючий так, договір, угоду про е, дружбу, там, взаємодопомогу і все, все хороше проти всього поганого. Так, підписали, і не просто так підписали, а віднесли разом, отак удвох несли, як, ну, не, не знаю, як переносять щось таке удвох. <laughs> Так.
Віднесли це до Організації Об'єднаних Націй. Там воно на депонент поклали, і Організація Об'єднаних Націй виступила, так би мовити, гарантом ось цієї угоди, всеосяжної угоди про всіляку дружбу, любов, там, що там, кохання і, <clears throat> і все таке між двома країнами. Але головне, що там Московія клялася так, про те, що вона та ніколи, та що ви, порушить територіальну цілісність. Це святе, це святе, це священні скрижалі, які не можна порушувати, і таке інше. Ну і що? Ну і що? Що ми отримали? Так. Хто кого обдурив? Московія нас чи ми Московію? Так, а після того Путін десятки разів говорив уже усно, так, про те, що та Московія та ніколи. Та ви що, та яка війна? Та, та ви що, це ж братні, та це один народ. Так, та ніколи, ну як? І так далі, і тому подібне. Та постійно ж він говорив, подивіться, там записано все це. Все це знято. Так. Ну і що? У нас деякі навіть повірили цьому. Ну там же ж перед війною. Хіба, широ... пардон, перед широкомасштабним вторгненням. Хіба деякі в нас не заспокоювали? Не казали нам, що, що ви паніку там порите? Ніякої війни не буде. Путін же сказав, що ніякої війни не буде. То навчання там збирають ці всі війська на навчання. Ну, очевидно ж, ну не може ж Путін брехати. Не може ж він вози, водити за нос, за ніс керівництво України. Ми ж його водимо. Ну, там же ж <laughs> цей весь хтось сварганил, говоря по-русски вот эту штуку, де е, ми радіємося, радіємо з того, що от Путіна, він е, скаржиться, що його водять е, за ніс. Ну, добре, що у нас там знайшлися люди, <laughs> я маю на увазі того, що нам Бог послав генерал Залужний, який не вірив всім цим казачкам, а, як тепер кажуть, секретно від влади там верховної робив свою справу, яку він би мав робити, яку е, за, е, ну, скажімо, він же ж присягав на вірність українському народу. Так. І він цю присягу виконав. Вивезли літаки, заховали у лісопосадках. Він відбомбилися і доповіли Путіну, що все, авіація українська знищена. Ну, так стосувалося і всього іншого. Отут уже його водили за ніс. Так, <laughs> тому що йому доповідали те, що він хотів чути. От такі речі. Так. Отже, самі давайте подумаємо от над тим, що я вам сказав. Так хто кого водив <laughs> всі, всі ці тридцять років за ніс, тому що то слова, то папірці, ну, для московитів вже всякі угоди. Це не більше як поганий папір і не вартий того. Ну, читайте, ну, Бісмарка. Я думаю, що все-таки е, панові Залужному він там дві академії закінчив, так. <laughs> Інститут міжнародних відносин закінчив, вище військове училище, там, напевно, були в нього розумні викладачі, які донесли до, <laughs> до нього і ці висловлювання Бісмарка, і висловлювання Наполеона, і висловлювання інших військових провідників про Московію, що їй вірити ніде, ніколи і ні в чому не можна. Вона завжди буде водити вас за ніс. Так. От такі пироги і пиріжечки, вельмишановні пані та панове. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, ну і, звичайно, нашої перемоги над цим вселенським злом, яке прийшло на нашу землю, над окупантами, мародерами, агресорами.